Турецька компанія «Байкар» розпочала будівництво заводу з виробництва дронів в Україні. Підприємство вироблятиме безпілотники «Байрактар» моделі TB2 або TB3. Про це заявив голова компанії Халюк Байрактар агентству «Рейтер». За його словами, завод будують під Києвом і планують завершити роботи за 12 місяців, після чого компанія планує перейти до внутрішнього обладнання та організаційної структури. Також на заводі планують працевлаштувати 500 осіб, які зможуть виготовляти до 120 БПЛА на рік. Також гендиректор «Байкар» розповів і про безпеку будівництва заводу на тлі війни Росії проти України, що триває, заявивши, що плани повністю просуваються вперед і ніщо не може їх зупинити. 31 липня 2023 року Міністерство оборони підписало з фірмою «Байкар» угоду про будівництво сервісного центру для ремонту та обслуговування безпілотників на території України. Раніше генеральний директор турецької компанії «Байкар» Халюк Байрактар на форумі оборонних індустрій у Києві повідомив, що інвестує в українське виробництво 100 мільйонів доларів. За словами Байрактара, зараз в Україні компанія має три напрямки вкладення коштів. Один із них – це завод зі створення безпілотників. Потім турецька компанія хоче створити сервісний центр та головний офіс в Україні. Байрактар запевнив, що це буде екологічна та взаємовигідна співпраця. Компанія «Байрактар» неодноразово посилювала обороноздатність України за допомогою своїх БПЛА. До Дня Незалежності України компанія безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник «Байрактар ТБ-2». Також, коли українці за 3 дні зібрали 600 мільйонів гривень, щоб купити 4 «Байрактари» для Збройних сил, компанія-виробник безпілотників заявила, що передасть 3 штуки безкоштовно. Збирали також на «Байрактар» у Польщі та Литві, проте турецька компанія знову вирішила їх подарувати. У 2022 році «Байрактар» вперше увійшла до топ-100 європейських виробників зброї після того, як її доходи від продажу зброї виросли на 94%. У компанії заявили, що уклали експортні угоди на свій безпілотник ТБ-2 із 30 країнами.